Добрий ранок. Зараз без 15 восьма. Сьогодні понеділок, 29 серпня. Ось прийшло закінчення нашого велопоходу. Будемо зараз розчухуватись, готувати сніданок та вирушати на Рівне. По приїзду в Рівне пакуємось. Синок додому прибуває, а мені ще кочегарити на електричці в Київ. Так, покажу вам, як виглядає моє житло із середини. Тут я в спальнику валяюсь. Спати було комфортно, вночі було не менше, точно градусів 10-11. Постелився я на шарі моху. Найм'якше місце на сьогодні було. Так, карематик. Тут в мене така кишенька під мобілку. Москітний шар не дає комарам шансу до мене потрапити. І, власне, ось мої вхідні двері. Тамбур. І ось вихід на свободу. А там уже синок. Є сонечко. Ну і ми будемо вставати, мабуть. Будемо готувати сніданок. Треба розводити багаття. І потихеньку розчухуватись в дорогу далі. Повставали. Синок так само проснувся.
Запухший. Очі ледь видно.
Кажи добрий ранок людям.
Всім привіт.
Поставили чайок в котілку на нашій імпровізованій пічці. Вже добре поготували на ній. Вчора цілий вечір понаїдалися як чорти. Вчора у нас в раціоні що було? На перше у нас були макарони з кількою, а на друге у нас картопляне пюре було, а на третє здоровенна порція чаю з солодким. А солодке це у нас бамбучки і вафельки. А зараз готуємо собі вермишельку таку з похльобочкою.
І потім вже не дуже приємний момент, який я завжди не люблю. Це останній збір. Взагалі збір, а тим більше він сьогодні останній. І вже настрій не той, вже хочеться нити це. Ех, ну ладно, зато буде мотивація чекати слідуючої подорожі. Просто шкода, що мені, щоб покататись з синком, потрібно долати половину України. Не завжди це виходить так, тому що і робота зв'язує руки, і у синка та сім'я так само робота. Але нічого, знаходимо час. За цей рік вже скільки, третій раз ми разом гасаємо. Так що головне бажання. Ну і вже за традицією бігаю, ловлю сонце, як фанат електроніки, заряджаю свою техніку. Ця штука мене добряче виручила за всю поїздку. Китайчикам дякую. Ось лежить моя мобілка і заряджається. Так, що там у нас? Ой-ой-ой, 14%. 20 хвилин тому я ставив, там було 5 лише. Ось така галявинка у нас чудова. Велики стоять знову до один одного прикріплені велозамками. Ночували наші коні, набігалися. Зараз 280 на спідометрі, там біля цього. Заїдемо в Рівне, буде якраз 300 з копійками. Так що у нас 5 повних днів виходить, да, синок? З половинами цих днів у нас якраз вийшло 5 днів і 4 ночі. І за них ми прокотили 300 з копійками. Ну, враховуючи дороги, де ми літали, немало скажу. Не знаю, викладка була 100%, їхали вже до упору, ніхто не нив. Зупинялись вже лише по ну, вже коли треба було зупинитись. Так що похід був такий трудовий. Ми будемо снідати. Зібрали намети, пакуємо зараз свої речі, дозаряджаємо телефони. Синок вже зібрався, я ще телюсь трохи. І будемо полишати наше останнє місце стоянки. Далі Рівне. Настрій вже не такий, як був декілька днів тому. Але крутимо педалечки і вже їдемо додому.
Їхати дуже весело. Пориви вітру біля 12 метрів тупо зупиняє. А це я зараз їду з гори. Такий вітер мене зупиняє. Праворуч поворот на Олександрію. Треба проїхати поворот. Дорога паршивувата. Зупинюсь, зачекаю синка. Вітер просто скажений. Синок позаду. Знову ми перетинаємо річку Горинь. Тільки цей раз уже на під'їзді до Рівного. Тут вона не така широка, але глибша. Глибина тут більше, до метрів 4, дивлячись. Транспорт, коли проноситься, міст аж хитається. І шат відчутний. Так що тікаємо з моста, поки не проламався. Там, до речі, по дорозі я не встиг зняти. Було оголошення «Продам тракторну бригаду». Так що, якщо хтось колись мріяв стати бригадиром, то в нього є всі шанси. Можу повернутися, записати номер телефону, купите тракторну бригаду та будете бригадиром. Валюрим далі на Рівне. Синок там розчепірився, як Чак Норріс. Все, їдемо.
В'їжджаємо в місто Герой Рівне. Сьогоднішні ці біля 30 кілометрів були схожі на день боротьби з вітром. Фу, пориви до 10-11 метрів. Що з чимось, ноги просто як з тренувального залу. Ну, об'їжджаємо вже. Зараз ще хвилин 20-30 по місту. І закінчення нашої подорожі. Так що відгуляв коник літо. На даний час підсумок слідуючий. 307 кілометрів проїхали за весь похід. Середня швидкість майже 18, на годиннику зараз 12:24. Планували бути вже конкретно біля вокзалу в першій. Якщо все буде по плану, так і буде.
Зупинилась біля ЦУМа в Рівному, центр. Ось там Тарас Шевченко виглядає. Кінотеатр «Україна» буде проїжджати потім. Так що це, власне, центр Рівного. Зараз вже кілометрів декілька під'їжджаємо до житла Віталіка. Збираємо велосипеди, я його чохлю і потім на потяг. Зайду на декілька хвилин до нього в гості. Так що прибули. Ще буквально хвилин 20-30 і подорожі точно кінець. Я вантажусь в потяг. Ось пам'ятник Шевченку. Центральна площа міста Рівне. Домівка Синка. Вон універмаг, тобто ЦУМ. Так що ми в центрі. Зараз під'їдемо до Шевченка, сфотографуюсь і будемо вже їхати збиратись. Рідненьке місто Рівне. Це мій обласний центр, тому що родом я неподалік від Рівного. Так що ця земля мене лікує, тому що вона моя рідна. Ось так ось.
Я, власне, вже на залізничному вокзалі Рівне. Ось там вдалі центральна частина вокзалу. А я став саме в краєчку, тому що в мене перший вагон, і він буде десь отут, а подадуть його, як завжди, десь на ті колії, там 5 і 6. Мені потрібно буде з велосипедом на плечах та баулом бігти по тій дорожці. Бушкрафт. Слідучі поїздки будуть більше жорсткі, я думаю. Це була перша. Для першого походу, я думаю, оптимально ми вибрали і час, і серпень, кінець серпня, і по тривалості. Загалом ми провели в дорозі 5 днів, враховуючи перший день половина і останній день половина. Це 4 повних дні. Цього більш чим достатньо для першого походу. Дуже раджу спробувати, хто не пробував, хто має велосипед. Речі не обов'язково купувати. Все, що я показав, я знаю, що вони в перспективі мені згодяться. Просто хто сумнівається, чи піде йому, чи ні. Для початку можна взяти чи на прокат, чи просто навіть позичити у когось. І зрозумієте, чи типу, вам це потрібно, ваше чи ні. Я зрозумів, що це моє 100%. Дякую синку за компанію, з ним дуже приємно проводити час. Одним словом, він мій брат. Добре, все, буду завершувати. Через півгодини прибуває моя електричка, я вантажу. Жара нереальна, я вже завантажився в електричку. Велосипед прилаштував ось тут, як і минулий раз. Їдемо.
Нарешті прибув в Київ. Зараз я на вокзалі. Від електрички я втомився більше, ніж від 5 днів велопоходу. Залишились приємні спогади 313 кілометрів велосипедних по поліським дорогам. 5 проведених днів по лісам та посадкам Поліщини. Залишаться спогади ці назавжди, також залишиться це відео. Так що всім миру та добра. Щасливо!